Не знав, не гадав, не здалося, про все, що я мріяв, збулося. Жар-птиця у небі летіла, і сонце собою закрила. Зозулька моя, ти маленька, притисну тебе до серденька, корону тобі я куплю, бо дуже тебе я люблю. Зимою поїдем у гори, а літом, звичайно, на море.
Заходи, Вікуська, ти заїжджаєш в'їзною брамою, де колись були ворота. Так?
Комфортно тобі біля лева, живеться моя королева.
Бачиш, а тут на всій території був місцина, яка називалась Дитинець.
Зозулька моя, ти маленька, притисну тебе до серденька, корону тобі.
Але насправді тут жили не діти, а жили воїни, які обороняли цю територію.
А там невеста.
Ну, бач? Тустані початок в, роз... в розгарі. О. Бачите, будуть викладати мистецтво, буде проводитися бої під час фестивалю. Тому, як кажуть, на суботу нічим би не гірше тут було, ну, але ми би аж під саму Тустань не під'їхали. Тому що тут стільки машин буде, що... Ну і в рази, ну і в рази дорожче буде захід. Бачите, дівчатка старовину бавляться, бачите? Оце ходила би в такому одязі зараз, ні? Як давно ходили.